Вітаю, я Микита Дрюченко, і це політичне ток-шоу «Суп». Відтепер разом з моїми гостями ми будемо шинкувати та куштувати сучасну українську політику та дізнаємось, чи корисна ця справа, бо вживати її треба вкрай обережно. Війна вдарила по багатьох сферах нашого життя і звузила коло можливостей. Культурна спільнота постала перед величезними викликами, як і всі українці, і в першу чергу це неможливість продовжувати свою мистецьку та культурну діяльність. Але батьки, їх діти, педагоги знаходять вихід із ситуації, аби не ставити життя на паузу. Ірино, вітаю вас. Давайте розпочнемо з того ж, а яке ви маєте відношення до культури в цій країні? Розкажіть, будь ласка.
У мене дві донечки. Старша вже танцює 11 років, а молодша 4 рочки. Молодша займається бальними танцями, а старша – сучасна хореографія. Старша вже була на чемпіонатах світу, вони були переможцями на таких шоу, як «Україна має таланти», «Танцюють всі», приймали участь. Ну, багато нагород.
Доволі такі титуловані дівчата виходять.
Так.
А це був ваш вибір, чи їх займатися саме танцем?
Взагалі ми ніколи не заставляли. Це діти, вони кайфують повною силою те, що вони роблять.
Ну, скажімо так, ви допомогли їм знайти себе, як реалізовувати.
Так. Так.
А коли востаннє ось ваші дівчата були на міжнародних турнірах, я маю на увазі за кордоном?
За кордоном, на жаль, ну, старша була 2 роки тому, а 2 тижні тому ми приїхали з Києва, був чемпіонат України. Слава Богу, після дуже великої перерви ми поринулись в ту атмосферу, отримали кучу кайфових емоцій. Діти теж з 30 команд ми привезли бронзу та також можливість брати участь на чемпіонаті світу у Німеччині, але, на жаль, не поїхали, бо це було з розбігом в 2 тижні. Ну, батькам це було, скажімо так, тяжко через...
Ну так, в сучасних реаліях організувати. А де займаються вони?
Старшенька це займається, вона в мене студія «Тодес», керівник Віталій Кобзів, а молодша ходить в Шинник, гурток бального танцю «Грація».
Угу. Розкажіть, ось ви як мама бачите, набагато менше дітей стало у колективах?
На жаль, зараз багато діточок не повернулися і знаходяться за кордоном. Багато, як в бальній хореографії, пари порозпадалися, багато діточок у старшої донечки теж не повернулися. Із, там, як наша раніше команда була там 40-50 дітей, то зараз 30, а то й менше діточок.
В якому режимі зараз ось працює цей заклад? І як тренування відбуваються, як це все?
Ну, старша вона ходить, бо в них студія в центрі міста знаходиться. Вони не переривали, тренувалися весь цей час. А, на жаль, у молодшої була перерва, бо в нас безкінечно йде війни за Шинник. І, на жаль, не розуміє наша міська влада, що у діточок, які займаються професійно, нам, ну, це не можна, щоб була велика пауза у дітей.
Виходить так, що з початку ось повномасштабного вторгнення у Шиннику гуртки закрилися. Я правильно вас?
Так, вони були закриті у нас, дітей не допускали, безґрунтовані причини були, то нема бомбосховища, то ще щось. Але зараз ми з 1 березня почали, так, відновили наші заняття активно.
Відновилися. А педагоги? Чи знаєте ви, можливо, хтось виїхав? Ну, багато з педагогів – це жінки, я так розумію.
Є такі гуртки у нас в Шиннику, що був дуже великий гурток, вони виїхали, їх нема зовсім. Залишилося 4 колективи, це «Ровесник», «Маестро» і бальні гуртки «Грація» та «Гавана». На зараз 4 гуртка залишилось тільки.
Як зараз ось графік занять проходить тренувань?
По графіку у нас, за розкладом, скажімо так, що ми займаємося 3 рази на тиждень.
Я так розумію, що яким чином, точніше, ось відновилися заняття у Шиннику? Це був батьківський колектив, який наполягав на цьому. Як воно відбулося? Чи міська рада, умовно кажучи, там сказали, так, а тепер повертаємось
Ні, на жаль, ні. Я звернулася до дуже гарної людини у нас в місті. Це Мансурова Ляда Канкава, і винесли це питання на прямий ефір, де це розглядали так.
на публіку?
Бо інакше і завдяки цій людині ми поки що вийшли до праці і нас пустили в Шинник.
І зараз навіть я, якщо не помиляюсь, вчора був концерт.
Так, вчора був концерт, але, на жаль, це, як кажуть, коли треба міській владі зробити якийсь виступ або концерт, діти взимку або влітку голі там танцюють на вулиці, все, а потім робиться красива фоточка і що це зробили.
Ми організували, ми допомогли.
Так, вони організували, молодці, але, на жаль, не виділяється ніяких коштів. І Наразі, як би я сказати, якщо дитина талановита, працьовита і хоче займатися, але в батьків немає коштів, то ця дитина нікому, на жаль, не потрібна у нас. І ні, наше місто вважається як місцем культури, але нічого...
За версією <laughs> міського голови, да. І спортивна, і культурна столиця, да.
Так, але, на жаль, міська влада зовсім нічого не виділяє. Я не кажу, щоб безкоштовно діти займались. Ні, це не обговорюється. Але якісь, хоч би іноді, турніри, змагання для діточок робили. Бо коли наші займають дитина на змаганнях на чемпіонати України, світу, перші місця, о, тоді да. Бо діти – це ж наше...
Їх помічають.
Так. Я вважаю, що життя не зупинилось, і ми зараз тільки живемо тими емоціями, за що діти тренуються, танцюють, змагаються.
Зустріч.
Ми цим відвлікаємося. І я вважаю, що кожна дитинка повинна бути зайнята чимось.
А ви мені ось поясніть, ось на прикладі концерту, ось який відбувся, так, я так розумію, що біля самого Шинника.
Так, це було на вулиці біля Шиннику.
Як взагалі це організовується процес? Це батьки збирають колективи, пропонують програму. Чи це звертаються до вас через керівництво, я так розумію?
Це керівництво, так, це керівництво, є програма, є ведучі, є програма колективу, є, які запрошені, є музична школа, які діти-вокалісти співають, запрошують теж діточок.
Ага.
І за розкладом йде програма.
Ось про гроші, да, ми заговорили з вами. Скажіть, чи ось виїзди, які були ось у ваших дітей за кордон, вони організовувались таким самим чином за кошти батьків?
Так, всі авіаквитки за участь, а за участь взагалі, як ми виїжджаємо за кордон, то це вже в євро за дитину ми платили.
Угу.
То це тільки за кошти батьків, на жаль.
Ви звертались коли-небудь за там...
Нікому, на жаль, не цікаво. Даже була у нас мамочка, що звертались там до міської, щоб діточок якийсь спонсор, там спонсорство, щоб було в нас. На жаль, не цікаво.
Угу. Так, підсумовуючи, виходить, що ось цей концерт біля Шиннику організували, ну, до вас звернулись, таке ж свято, 1 червня, так, якщо не помиляюсь?
Так, це захист діточок.
Да. Да. Ви організували цей концерт з батьками, колективами, педагогами. А до цього, коли востаннє був концерт?
Десятиріччя Шиннику.
<laughs> Мабуть, що давно, <laughs> я так розумію.
Ні, ось це недавно ось було.
Ну, за час ось повномасштабного вторгнення, це у вас були думки виїжджати після 24 лютого?
Так. Так, наш чоловік з донечками відправив до Німеччини, ми приїхали, але, на жаль, я не всиділа там, бо для дітей там нічого нема. Може, в великих містах є, але ми були в маленькому і діти не змогли, бо ми привикли 6-5 разів на тиждень діти тренуються. Там такого, на жаль, нема. Бо в нас, напевно, саме сильні спортсмени, танцори в Україні, я думаю, що це найсильніші. І тренера, педагоги танців, із вокалу, але там немає взагалі для діточок нічого.
Костюми.
За кошти наші.
Що дівчата говорять про війну?
На жаль, вже звикають діти. Вже навіть на останні взриви кажуть: мам, та не бійся, зараз ПВО зработає і буде все добре. Вже дітки, на жаль, звикли.
Ви знаєте, психологи говорять, що ось під час війни все одно треба розуміти, що треба мріяти, якісь ставити собі цілі, як би це важко не було. Які цілі ставлять собі дівчата, і чи є у вас якась ціль для них? Можливо, ви щось бачите? Бо це можуть бути різні цілі.
Напевно, старша донечка хоче в цьому році вступати до коледжу культури на хореографа.
Угу.
От. Молодша ще, що теж мріє, а ми мріємо, як з татом поїхати, є такий чемпіонат світу з бального танцю в Англії, Блекпул.
Угу.
От, йдемо до цілі, і тренер нас.
Ага. Що для цього необхідно, окрім фінансів? І як туди потрапити? Ну, я розумію, там квитки, проживання, костюми, це все, да, ми зрозуміли.
Працювати, працювати і ще раз працювати.
А є якийсь етап відбору? Якщо він є, то як, чи проходять такі відбори в країні, в якій йде війна? Як це відбувається?
Ну, відбору такого, що прям, якщо дитина є категорії, коли дитина вже танцює в особливій категорії, то вона має право їхати на чемпіонати країни, світу.
Ага.
І, звісно, тренер бачить, коли дитина вже готова, то їхати.
Угу. А зараз в Україні проводяться якісь чемпіонати, турніри, кубки?
Змагання. Так, ось буде 3 червня, це в хуторі проводиться бальний турнір. Також буде 17 червня, теж в хуторі.
Це про Дніпро ми говоримо зараз, так?
Так, за кордоном є, але, на жаль, зараз не виїжджають ні діти, ні батьки, бо це дуже зараз і накладно, і проблематично виїхати з країни.
Це комерційні турніри?
Так.
Угу. Отже, а що тоді, я не знаю, на якомусь ось всеукраїнському, не знаю, всеукраїнських змаганнях ось з тих же бальних танців, так, чи ось сучасні, чи є некомерційні якісь культурні такі змагання?
Є, але, на жаль, дуже мало.
Чому ви так вважаєте? Чому їх так мало? Як вважаєте, в чому проблема?
Я вважаю, що також і суспільство, і міська влада, що мало приділяє уваги дітям. На жаль, зараз всі зациклені, це політика, війна. Так, я вважаю, що це дуже прикро, що у нас в країні війна, але треба трошки більш уваги приділяти дітям ще й не забувати, що це наше майбутнє. І, ну, діткам теж треба, може, робити якісь благодійні концерти, ті ж турніри, змагання, але, на жаль, їх дуже мало.
Сфера культури, вона низькооплачувана?
Це складне питання. Я можу сказати, що от старші донечки, якщо ми їздили і соло ставить, то якщо хореограф такий знаменитий, чи як сказати, з такими регаліями, якими він заслуговував дуже багато, то поставить соло дитині це стоїть немалих грошей. А коли дитина танцює соло, є колектив, є солісти танцюють, то це, якщо ти хочеш гарний сольний номер дитинки, то ти маєш платити за це кошти.
Угу. За постановку.
Так.
Ага.
І кожен сольний номер це коштує теж батькам окремо.
А від чого залежить, до речі, от і їх заробітна платня? Від кількості дітей, зараз вона зменшилась, чи від годин співпраці з дітьми?
Я вам не скажу, бо зараз там у них змінили якісь правила та
Ага.
переписала, то треба, щоб в колективі було скільки-то дітей і
А де ж їх брати? Особливо зараз, да, якщо вони поїхали.
так.
Ага. Ну і від цього, я так розумію, формується якась ставка. Де вони взагалі тоді беруть ось цю мотивацію виховувати ваших дітей, наших дітей з вами?
Не знаю, я ж кажу, що це велика шана, що це люди люблять свою справу, люблять дітей і вірять в світле будуще. Вони не бросили свою справу, вони займаються з нашими дітками, підтримують їх, хвилюються як за своїх дітей.
Угу.
І велика подяка їм.
Люди віддані.
Так, своїй справі.
Ви бували за кордоном, я впевнений, що до там, 24 лютого там, виступали на сценах, на яких виступали також колективи з Росії. Ну, це не добре, якщо не ваші, наприклад, діти там, але з інших міст там приїжджали до Європи і на одній сцені виступали. Ось таке питання. От що треба зробити, щоб у світі ось аудиторія європейська от, мала уявлення, що Україна – це не Росія, що дві це зовсім окремі держави. Тому що європейцям до деякого часу це було просто одне й те саме. Якось виховувати наших дітей в сфері культури, взагалі там в колективах, так, і що робити з, наприклад, репертуаром, щоб на європейській сцені розуміли, так, все, і ми бачимо, це українські колективи.
Складно з репертуаром, я навіть не знаю. Він должен бути різноманітний. А як, щоб ми відрізнялись, напевно, мова, треба вже всім спілкуватися та переходити на рідну мову. Десь складно буває містами, але я вважаю, що в першу чергу треба, щоб кожна людина знала свою рідну мову.
А сам, до речі, репертуар в колективах от змінився з часом війни? От на прикладі на концерту 1 червня, що було такого, що не було раніше?
Дуже багато, також ми були на змаганнях з чемпіонату України в Києві, то дуже багато під нашу українську музику ставлять постановки.
Угу.
Якщо раніше це було більш європейська, все, то наразі наші українські ісполнителі, то під них дуже багато зараз робиться постановок.
Угу. Ну, так розумію, і там і в соло, і в колективних, так?
Так. Дуже багато української музики.
Які умови, наприклад, потрібні для того, щоб організовувати концерт? Укриття, наприклад. Що б ви от вимагали для того, щоб були б впевнені, що так, тут діти можуть...
Укриття повинно бути, але я вам скажу зараз, що кожен комерційний концерт, зараз якийсь і турнір, немає ні укриттів, нічого, проводиться змагання, діти ходять, займаються і тренуються.
Угу. Ну, я так розумію, це ж під відповідальність самих організаторів і батьків.
Так.
Ірина, дякую вам.
Дякую.
Бажаю вашим дітям подальших нагород і успіхів. Ще одну кімнату для нагород. Так? Я Микита Дрюченко. Дякую, що були з нами. Наступна порція сучасної української політики вже готується, а вам раджу не пропустити прийом цієї страви. На все добре.